Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро розклад для людей, які народилися у липні. Липень – це архетип колісниця на грудень 2022 року. Це липень колісниця, і ще у нас до колісниці відносяться всі, хто народилися 7 та 29 числа будь-якого місяця. Поїхали. Перша колода, яку я беру, давайте алхімічне таро, ось така коробочка. Цікава колода. Дивимося, що у нас. Вже у нас останній місяць року. Якщо вам цікаво подивитися нумерологічний розклад на 23 рік, він вже є у мене на YouTube-каналі. Подивіться, він вже є. Дуже цікавий рік нас чекає реально, якщо брати архетипічно. Тому поїхали. О, король жезлів. Король жезлів – це дуже активна психологічна маска. Я можу сказати, що в грудні місяці ви будете дуже-дуже активними і дієвими. Ну, взагалі, ви самі по собі, ваш архетип, він дуже швидкісний, він дуже активний, він завжди цілеспрямований, несеться десь вперед. Король жезлів буде казати, що ви будете знаходитися у тій самій психологічній масці, коли ви будете надмірно потужно вчиняти дії. В чому тут проблема? В тому, що король жезлів – це вогонь вогню. А вогонь вогню – це коли ви не вмієте співчувати, це коли ви не вмієте зупинитися, це коли ви не вмієте там, допомогти комусь, тому це коли ви несетеся вперед. Так, грудень місяць, грудень, закінчення 22-го року. Так, треба багато встигнути. Закінчується четвертий квартал, і всі, хто там з бухгалтерії, знають, що дуже велика кількість там, наприклад, звітів, велика кількість якоїсь відповідальності, все в грудні треба закінчити, але, люба моя колісниця, зрозумійте, будь ласка, що коли ви так несетеся вперед, ви не звертаєте увагу на те, хто з вашою колісницею, хто поруч з вами знаходиться, що вони можуть просто злетіти, що вони можуть просто не залишитися поруч з вами, що вони можуть відчути у вас жорсткість, жорстокість іноді, бо король жезлів, вогонь вогню, він навіть жорстокий. І тут треба, ну я розумію, що розклад він є, але треба намагатися в грудні місяці трошки-трошки зупинитися, трошки притормозити, затормозити і трошки дозволити собі десь додати води як емоції, десь додати мечів як спілкування, бо дуже велика активність, і в чому мінус короля жезлів – це те, що можна просто прогоріти. І знаєте, це коли людина дуже-дуже активна, потім вона падає і каже, все, в мене немає сил. Щоб такого не було, вам вже карти кажуть, що так, дуже активний місяць, зараз подивимося з інших колод, в якій сфері, але <laughs> треба вміти трошки зупинитися. Поїхали далі, дивимося, що там, яка сфера. Далі в нас Данте Таро, ось така коробочка, з іншої сторони вона через мага зображена. Дивимося, що в нас ще тут є наших колісниць. Так, що ж у нас тут є? У нас тут є, це у нас <laughs> король монет. А дивіться, в цій колоді в Данте в них позначки йдуть через нумерацію, і тут 14 нібито нумерологічне. А король монет – це також психологічна маска. Я думаю, що ви в грудні місяці будете нестися за фінансовою стабільністю, ви будете нестись в роботі. Я думаю, що надпомірна кількість роботи може бути. Ви будете дуже активними, дієвими і результативними, бо король монет – то про результати. Єдине питання, дивіться, що в цій колоді. В цій колоді монети знаходяться ось тут, праворуч, вам праворуч, на карті це ліворуч, бо віддзеркалює камера, а король дивиться в іншу сторону. Що б це не було, але вам треба зрозуміти, що вас можуть, як ваш архетип колісниці, змінювати шлях, перенаправляти його в іншу сторону, тобто ваша ціль може бути з іншої сторони. В чому питання саме для вас? Тому що колісниця – це питання цілеспрямованості та вміння рухатися за власними цілями. Як правило, колісницю завжди намагаються десь сунути, направити, знаходяться люди поруч, які будуть направляти для своїх цілей, для своїх потреб. Ну, наприклад, ви вирішили там піти на навчання, а чоловік вам каже, та треба тут вдома, допоможи мені, допоможи мені тут з роботою, і ви відкладаєте своє навчання, виконуючи і реалізуючи чужі цілі, цілі чоловіка. Але тут треба звернути увагу, що в грудні, саме в грудні місяці, ви будете дуже активні, дієві і результативні, але, можливо, не завжди для своїх цілей. І це треба перевірити, бо дивитесь ви в іншу сторону фінансового задоволення та стабільності, бо земля та монети – це про стабільність. Поїхали далі. Що в нас ще є? Колода Таро Illuminate. Ось така коробочка. Що в нас тут є? Дивимося ще, що в нас інше. Я в цьому місяці перший раз вам показую. Я, до речі, нагадую, що 24 числа, в суботу, у нас майстер-клас 24 грудня з архетипу закохання. Закохання – це про взаємовідносини, це про питання вибору. Ми будемо розбирати все, що для дітей, дитячі кризи з огляду на той архетип. До закоханих від мага до жреця вже є в записі. Раз в місяць ми дивимося один архетип, 22 місяці ми їх будемо дивитися. Для того, щоб зрозуміти себе і зрозуміти, Взагалі, які дано можливості кожної людині, залежно від його архетипу, надано велику кількість можливостей, але, на жаль, не знаючи, в яку сторону рухатись, ми не завжди їх реалізуємо. Ось для того, щоб розуміти, в яку сторону рухатись, як реалізовувати собі, або якщо ви там дивитесь для чоловіка, ви дивитесь майстер-клас для дітей, то дуже класно, щоб ви знали хоча б яку сферу професійну там направити своїх дітей, куди йти вчитися на навчання, на що звернути увагу, які можуть бути питання та проблемні ситуації, щоб їх уникнути, все це можна зрозуміти з архетипом. Тому архетип закохані – це шостий місяць, всі, хто народився у червні, а також 6 та 28 числа будь-якого місяця чекаю на вас 24 грудня о 12:00. Так, Таро Illuminate, нагадую, ось така коробочка. Дивимося, що у вас ще. Двійка жезлів. Двійка жезлів та карта вибору. Ну, тут вже зрозуміло, що ви за королем монет, вас будуть сувати з вашої цілі, і за королем монет вас будуть намагатися перенаправити на якусь іншу ціль, і ви можете дивитися не в ту сторону. Тому вам дуже треба уважно звернути. Наприклад, якщо ви працюєте, чи працюєте ви за своїми цілями, чи для себе, чи ні, чи можливо ви виконуєте чужі цілі, і в результаті дохід, наприклад, отримає хтось. Ну, приклад, ви працюєте в якійсь компанії, де ви співробітник, вам поставили питання, завдання, ви його виконуєте, результат цього завдання отримує ваш керівник, а вам скажуть в кращому випадку дякую, в іншому випадку не скажуть нічого. Вам треба звернути увагу, що вам потрібно виконувати і отримати той самий результат саме в цьому місяці. Тому вам треба чи проявити себе на роботі, чи показати, що там комусь, що саме ви виконуєте це завдання, що не хтось інший. Тобто вам треба слідкувати, щоб результат тих дій був за вами, і вам треба зробити вибір. Карта вибору, ну взагалі, грудень місяць – це грудень, це питань, це місяць, коли ми дивимось на рік, який пройшов, ми підводимо якісь ітоги і ставимо плани на наступний рік. Ставити плани та цілі на наступний рік обов'язково, бо в нас рік колісниці, і якщо ви ще не дивились моє відео з розрахунку 2023 року, нумерологічний розклад вже в мене є на YouTube-каналі, і тут треба ставити саме свої цілі, свої плани. Карта вибору, чи залишатися, чи ні на роботі, чи для того ви вчиняєте по королю жезлів такі активні дії, чи ні, чи потрібно вам те, що ви зараз робите, постане питання однозначно у вас у грудні місяці. Дивимось далі, ще що нам карти додадуть до цього розкладу. Цікаво, ось така коробочка. Наступна – це Таро Rainbow, про веселку. Цікава, позитивна дуже колода.
Дивимося, що ще є. Світ, старший аркан відкритих можливостей. І це питання в тому, що вам надано всі можливості. Все. Дивіться тут про що. Тут є зображена дівчина, яка начебто вплетена в дерево. Дерево завжди це про ріст, про розвиток та про плоди, які можна отримати. Воно тут зелене, не з плодами, але воно зелене. Ще що є? Є те, що воно ніби висить. Тобто питання тої стабільності світу, в якому ви зараз знаходитесь, там, на тій роботі чи у тих взаємостосунках, бо король жезлів може бути про те, якщо ви чоловік по архетипу колісниця, це як ваша маска, може бути і ваша жіноча маска, але якщо ви жінка, тут може бути ще питання одного чи іншого вашого чоловіка. Наприклад, у вас є чоловік офіційно, з яким ви розписані, а є чоловік, з яким є взаємовідносини. Чи навпаки, той чоловік по королю монет взаємовідносини тут розписані. Що тут є? Питання вибору, з ким залишитися. І в даному випадку може бути питання, там, ви знаходитесь в іншій країні, знайшли собі ще якогось партнера. Ви знаєте, саме обрати, з яким партнером у минулому, наступному році, у році в новому світі, а це буде новий світ з іншим чоловіком, треба зробити саме в грудні. Неможливо залишитися до січня в такому підвішеному стані, як то дерево. Саме в грудні вам треба на це звернути увагу, що якщо у вас є питання вибору з чоловіком, чи питання вибору між роботою, там сім'єю, бо король монет – то карта стабільності, карта може бути про сім'ю. Ваш світ наче підвішений десь, і він надає ще якісь емоції, але стабільності таке дерево надає. І щоб той світ були відкриті кордони для вас, вам треба по двійці жезлів зробити вибір в сторону одного чоловіка чи іншого, чи в сторону роботи, чи залишитися з дітьми, тобто обрати, в якому світі і для чого ви будете йти в світ колісниці 23-го року, з якими цілями треба вже зараз. Це дуже важливо. І світ – це ж карта старшого аркана. І це карта про те, що ви можете змінити світ і назавжди переїхати до іншої країни завдяки тому, що ви оберете собі іншого партнера. Чи ви можете назавжди змінити свій світ, наприклад, зробивши чіткий вибір, що саме цей партнер, наприклад, якщо навіть в Україні, він саме ваш. А поки що цей світ як начебто в підвішеному стані. Дивимось далі, що ще в нас є, яку я колоду ще не брала, ось таку. Gilded Tarot.
Також цікава колода, красива. Дивимося, що ще для наших колісниць у грудні місяці. Ви знаєте, я ось вже який розклад роблю для грудня місяця. І все ж таки кінець року, кінець нумерологічного року, він такий значний, і грудень у всіх дуже потужні розклади, тому що треба встигнути завершити взаємовідносини з роком закоханих і почати взаємовідносини з роком колісниця. Тому дивимося. Король жезлів. Ні, не король, рицарь, вибачте, рицарь. Думаю, боже, другий король, рицарь жезлів. Ну, це про цілі точно. У вас є король жезлів та рицарь жезлів. І це про, дивіться, скільки вогню. Це про дуже велику активність. Ваш архетип колісниці, ну, він дуже активний, він дуже завжди цілеспрямований. Тільки якщо в тіньовому значенні своєї дати народження ви знаходитесь, тоді ви будете лежати і нічого не робити. Але навіть коли лежать і нічого не роблять, можуть там заганяти себе вдома. А тут треба дуже чітко зробити вибір. Наприклад, король жезлів та світ каже про те, що може бути вибір переїхати кудись чи не переїхати. Вибір переїхати до іншої країни чи не переїхати. Вибір переїхати до іншого світу. Це може бути інше місто, інша квартира, інший дім, інший світ. Але вам треба в цьому місяці зробити вибір, з яким королем ви будете це робити, якщо ви жінка. Чи будете ви рухатись там в цій професії, в цьому світі, чи ні. Бо рицар жезлів найшвидкіший, майже найшвидкіший за рицарем мечів, але дуже-дуже швидкий рицар, який несеться до своєї цілі. Колісниця несеться до своєї цілі. На карті архетипу колісниці у вас є коні. І ще тут додається у грудні ще один кінь. Головне, щоб вони рухались всі три коні в одному напрямку, а не розривала вас на різні цілі. Швидкість буде надпотужна в грудні. І останнє, що ми дивимося, це ми дивимося оракули, ось такі додатково я ще карти дивлюсь, вони як підказочки, а це не карти Таро, але також цікаво їх додавати до розкладів. Що ще в нас тут є? Творчество. Дивіться, творчість. Читаю колода на російській і будемо зараз обмірковувати. Творчество – это ваша душа ждет проявить себя в творчестве. Мы призываем вас дать волю своим способностям. Творческое самовыражение наполняет вас энергией радости, заново воспламенив угасающую страсть к жизни. Творчість. Творчість – це внутрішній імпульс до створення чогось цікавого, до того, щоб проявити себе. Коли в нас включається творчість, коли нам дуже добре або дуже погано. І творчість є люди, яких дати народження є творчість взагалі закладена як основний сенс життя, і вони йдуть там стають художниками, чи вони йдуть якісь там фігурне катання, чи вони створюючі. А є ті, кому творчість надана як імпульс до реалізації своїх активних дій, тобто коли дуже-дуже добре, але або коли дуже погано. Багато хто починає писати вірші або малювати картини, коли закохані, або коли там народжують дітей, тобто щось йде зміни в житті, коли людина отримує задоволення, або коли, наприклад, хтось йде з життя, там розлучення, і пішов чоловік або пішла дружина, і починається такий період творчості. В грудні місяці творчість чому може у вас проявитися? Взагалі ваш архетип колісниці може бути творчий в тому напрямку, коли він ставить за ціль свого життя ця творчість. Я знаю колісниці, які дуже добре малюють, роблять посуд, і це ціль їх творчості, їх реалізація. Але якщо ваше життя не наповнено творчістю, але ви колісниці, у вас в грудні місяці творчість, це як вираз свого життя і свого внутрішнього стану. Дозвольте собі трошки повільніше рухатись. Я розумію, що і король жезлів, і рицар жезлів, вони дуже активні, але в грудні місяці трохи заповільнитися, звернути увагу на те, що йде наступний рік, ваш рік. І для вас, якщо вам цікава ваша нумерологічна карта, пишіть мені, я проводжу індивідуальні консультації, я створюю, розраховую нумерологічні карти року, і на наступний рік також з вашою датою народження можна порахувати ваш рік. Але я вам вже можу сказати, що ваш архетип колісниця, рік по архетипу колісниця, і все залежить від того, наскільки ви вмієте потужно використовувати свій архетип. Якщо ні, то карта, то архетип і карта наступного року може бути складною. Якщо так, то творчість буде як стан, який реалізовується від тої наповненості, яку ви маєте вже від свого життя. Тому цілі, цілеполагання раз. По-друге, обрати світ, який ви будете там, з ким ви його будете проживати в грудні, обрати, якщо у вас постало питання обрати там чоловіка чи партнера, роботу чи партнера, дітей чи партнера, чи у вас два партнера, там, чи дві партнерки, які там дві жінки, то треба в грудні місяці по двійці жезлів зробити цей вибір. Ось такий класнючий у вас розклад, я рада вас бачити. 24 грудня чекаю вас о 12:00 на майстер-класі з архетипу «Закохані». В січні місяці буде ваш архетип, майстер-клас вашого архетипу, не пропустіть. А поки що все, до зустрічі!